І так, друзі, всім привіт, з вами Микола Погорільський, і сьогодні ми будемо дивитися, що ж там за новий законопроект про мобілізацію. Одразу кажу, друзі, він тільки зареєстрований, за нього ще ніхто не голосував. Таких законопроєктів буває сотні, якщо не тисячі. Тобто може бути, що він або повністю зміниться від цього, або а, його просто не приймуть. Тому давайте не будемо раніше часу панікувати. Але все-таки, знаючи нашу владу, щось там з нього да приймуть, якщо, звісно, не все. Тому давайте коротко пробіжимося. Одразу кажу ще раз, що цей текст вони можуть змінювати, тому не треба завчасно казати, ой, це буде не так, це буде не так. Я не буду вам всі п'ятдесят сторінок читати, я вам буду казати основне. Поїхали. Значить, перше, зміна призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти. Раніше був такий самий законопроект, він був окремий, просто понизити е, вік, його чомусь не прийняли, що мене чесно здивувало. Тобто, я розумію, чому не прийна-, не приймають жіночу мобілізацію, тому що жінки встануть просто і знесуть цю владу. А от чому з двадцяти семи до двадцяти п'яти, бо вони бояться, чесно, не знаю. В цей раз вони, напевно, зроблять, тому що, як мінімум, це пару сотень тисяч додаткових добровольців захищати країну. Значить, що ми бачимо далі? Відпустка для військовослужбовців, яких звільнили з полону тривалістю дев'яносто днів і збереженням грошового забезпечення. Як на мене, це мало бляха бути з самого початку. Що це таке? Людину визволили з полона, вона була під тортурами, ви знаєте, що робить наш ворог, і тут якби що, він, він, він мав зразу йти на війну, ну це було абсолютно неадекватно, має бути нормальне ставлення до військових. Також забув сказати про демобілізацію. Там в чому фішка? Пишуть, що буде через тридцять шість місяців служби демобілізація. Але не зрозуміло, за яких умов, що таке тридцять шість місяців, мається на увазі від того, як ви початку почали служити, чи тільки тридцять шість місяців після того закону, якщо вони його приймуть, тобто ще три роки. Чи це буде рахуватися весь час, чи це замість, якщо у вас були відпустки, то вони вже не враховуються в цей час, а можливо навіть такий варіант, що тридцять шість місяців бойових, тобто ви, от як рахується зарплата, один день три тисячі гривень, отак вони будуть рахувати тридцять шість місяців. Тобто, якщо ви з місяця були на нулі там десять днів, то будете замість місяця десять днів. І так це може бути і десять, і дванадцять років. Тому абсолютно не зрозуміло, як воно буде концепція, і ті, хто надіються, що от-от їх відпустять отак от, на жаль, ні. На жаль, це так не працює, друзі. Далі. Встановлення вимог до повісток, а також порядку їх вручення громадянам. Ну, це загальна фраза, чесно. Я бачив, що вони хочуть зробити так, щоб поліція могла виписувати повістки, а Т Ц К могла перевіряти документи. Тому що зараз поліція не може виписати вам, а Т Ц К не може перевірити документи, тому вони ходять в парі. Ну, точніше, вони можуть перевірити, але тільки якщо ви їх дасте, ви маєте право їх не давати. В законі є така класна штука, як право і зобов'язання. Тобто, чи мають вони право у вас запитати документи Т Ц К? Мають. Чи зобов'язані ви їх показати? Ні. Немає у вас такого зобов'язання.
Далі, уточнення підстав для відстрочки та звільнення від призову. Ну, це таке, це вони просто обрізають додатково, хто може, хто не може. Раніше, наприклад, якщо у вас тьоща була а, інвалідом, ви могли за нею дивитись. Зараз вони хочуть зробити, що тільки якщо ваші прямі родичі, тобто батьки, або дружина, або діти. А, встановлення категорій громадян, які не підлягають призову. Те саме. Вилучення з переліку висновків В Л К висновку про обмежену придатність. Тобто, якщо ви обмежено придатний, ви вже придатний, ви розумієте? Е, немає ніякого. Раніше була хоч якась е, нормальна тема з тим, що якщо в тебе щось не так зі здоров'ям, ну тобто ти реально не можеш бути на передовій, ти не можеш носити важкость, але ти можеш сидіти в штабу. То зараз їм ну, на це трошечки байдуже, якщо чесно. Ти або інвалід без ног, без рук, або ти Готовченко. Виключення строкової служби як виду військової служби та звільнення від служби у запас всіх військовослужбовців строкової служби. Скільки разів я сказав слово служби? Коротше, що вони хочуть зробити? Вони хочуть, щоб не було строкової служби, якої і так у нас немає, але ті строковики, які були до цього, на, до початку двадцять четвертого лютого, вони ж всі два роки сидять досі там. Ну, тобто людина проводить службу два роки вже. От вони хочуть це забрати, дати їм наскільки пару місяців щось там погуляти, і потім вже на додаткові курси, якісь п'ятимісячну підготовку. І після них вже можна, ви, так би мовити, служити. Так. Обмеження прав громадян, які ухиляються від взяття на військовий облік та проходження військової служби. Друзі, я хочу вам сказати, ухилянтом можна назвати тільки суд. Це те саме, що я буду казати, що всі навколо злодії, от всі навколо крадуть гроші. От ви теж крадете, ви зараз дивитеся, ви крадете гроші. Або ви любите дітей не тою любов'ю, якою треба, ви розумієте? А не можна просто так брати і казати на людей ухилянти. Ухилянт – це якщо доведено. Якщо не доведено, не ухилянт. Презумпція невинуватості. Далі. Залучення до заходів рекрутингу на військову службу центрів надання адміністративних послуг, центрів зайнятості та центрів... Коротше, більше людей зможуть роздавати повістки. Або там залучати добровільно. Далі, що ми маємо? Всі військовозобов'язані повинні протягом шістдесяти днів з дня оголошення мобілізації або протягом двадцяти днів з дати її проведення будь прибути до Т Ц К, незалежно від отримання повістки. А де це так було? Де це так було? Нагадайте, нагадайте. Росія. Росія, по-моєму, да? Також маємо таке уточнення. Не з'явитися через вище зазначене можна тільки через перешкоди стихійного характеру, хвороби громадянина і смерть близького родича чи близьких родичів дружини. Навіть друг не рахується, ви уявіть собі, і навіть якщо у вас друг помер, це все одно не рахується. Навіть якщо ваш друг військовий помер, це все одно не рахується. От цікаво вони зробили. <clears throat> Також обов'язково під час мобілізації всі громадяни України з вісімнадцяти до шістдесяти років повинні мати при собі військово-облікові документи та перевірити їх Т Ц К. Цікаво, що пишуть всі громадяни України, але ж маються на увазі тільки чоловіки, жінок не мають на увазі. Нові правила броні. Бронюються чиновники категорії А. Це у сто відсотків. Тобто всі чиновники категорії А, вони ну, не можуть воювати, ви розумієте? Вони хлапки.
Категорія Б та В лише до п'ятдесяти відсотків від загальної кількості. Новація з відстрочення для першої та другої групи інвалідності. Третю групу прибрали. Ну, і тут є суперечка, хтось каже, що в законі неправильно написано, що там вони йдуть теж добровільно вже. Е, тут будемо бачити вже, коли, сподіваюсь, не приймуть, але якщо приймуть, будемо бачити. Базо, базова військова служба вводиться для всіх громадян віком до двадцяти п'яти років. Вона триватиме до п'яти місяців. Від її проходження звільняються інваліди, ті, хто вже пройшов військову підготовку, а також особи, які пройшли військову підготовку до набуття громадянства України. На сільради, селищні та міські ради поклали повноваження забезпечити організацію призову громадян, доводити, тобто роздавати повістки. Ну, ви йдете собі по вулиці, бачите, у вас голова села, села, він такий: о, Микола, повісточка тобі, братан. І ти такий, а що? Ми ж друзями були. Так, відповідальність за неявку до військкомату з новим законопроектом застосовуються тимчасові заходи. Вони вносяться до реєстру боржників і до них застосовуються такі обмеження. Заборона за... на виїзд за кордон. Друзі, не дай Бог, от вам візьмуть і забор... не будеш служити, заборонять виїжджати за кордон. У вас, правда, ну вже два роки у вас стоїть ця заборона, закриті кордони, але, але, ми внесемо заборону. Чесно, я не розумію, в чому прикол, на що вони це ще раз прописують. Далі, заборона на проведення операцій з рухомим та нерухомим майном. Тобто, у вас є машина, у вас є квартира, ні продати, ні легально здати в оренду, абсолютно нічого. До чого це приведе? От мені цікаво. От уявіть собі, ну, по-перше, люди просто перепишуть на своїх дружин, на мам і так далі. По-друге, це порушення прав, які надає нам Конституція. Ви маєте право на ваше майно і розпоряджатись вашим майном. Якого біса вони хочуть це право забрати? Нагадую, в Америці, щоб у вас забрали якусь приватну власність, це вам треба, ну, я не знаю, що зробити. Це священне право, але ми хочемо бути як Америка, і при цьому як Росія одночасно. Ми будемо, ми хочемо бути як Америка, але діємо як Росія. Геніально, друзі. Далі, обмеження в праві керувати транспортним засобом та отримання посвідчення водія. Ну, про отримання зрозуміло, що там хочеш права, права собі отримати, іди в Т Ц К. Але як вони будуть обмежити праві керування транспортним засобом, це ще треба бачити. Тому що, я не знаю, ну будуть забирати машини чи що? Чи будуть виписувати штраф, якщо ти поїхав на своїй машині зі своїми правами? Тьфу ти, українець, ти думаєш, ти маєш право їздити? Ну так не буває, вибачте, у нас не Америка, хочеш, точніше, ми ж не Росія. Ми не можемо щось забороняти, ми демократична країна. А, друзі, чесно, от ті, хто зараз задумується, а як так сталося, що ми кричимо всюди, що ми вільний, сильний народ, а у нас демократія, але при цьому вони хочуть зробити умови, у нас вже трохи гірші умови а, з точки зору свобод, ніж в Р Ф. А зараз вони хочуть зробити, щоб вони на фоні нашому виглядали як демократія, а ми як тоталітарний режим, диктатура. Ну, просто Подумайте, якщо ви росіянин, от давайте таку тему, от чесно, мене це завжди дивувало. Якщо ви росіянин в Росії, ви можете виїхати в Європу. Якщо ви українець в Росії, ви можете виїхати в Європу. Якщо ви росіянин в Україні, ви можете виїхати в Європу. А якщо ви українець в Україні, ви не маєте права виїжджати. Що? А так, а обмеження прав розпоряджатись коштами та іншими цінностями. Я думаю, тут мається на увазі блокування рахунків. Це настільки класна ідея, друзі. По-перше, люди вже знімають свої рахунки з банків. У чоловіків вже в цьому плані краще я зніму, ніж ото воно потім, не дай Бог, заблочиться. І це зрозуміла реакція. Банки втрачають гроші, при тому, що їм ще й підняли податки цим банкам. Це взагалі геніально. І отак от не, за день до цього голосування законопроект, я не знаю, ну відсотків десять депозитів будуть пустими. А це велика втрата, це величезна втрата для банків. Відмова від підписання кредитних договорів. Тобто, якщо ти, не дай Бог, хочеш взяти кредит і не померти з голоду, тьфу на тебе. Ми держава, ми тебе захищаємо ж, правильно? Ми ж тебе захищаємо. Ну так помри з голоду, якщо ти не хочеш теж захищати. Вільна, сильна, нагадую. А, друзі, ну чесно, це, це, це просто неадекватно. Я, може, трохи стібуся, але ну чому не зробити адекватно? Чому не зробити нормально? Чому не забезпечити армію спочатку? Чому не зробити так, щоб це у нас було престижно? В Ізраїлі це престижно. У нас було престижно на початку. На початку це було престижно. Всі такі, да, да, а тепер ні. Тому що крадуть, тому що будують незрозуміло що. Тому що тобі видають бронік вісімнадцять там кілограмовий. Як ти його, бляха, носити будеш? Ну чесно, не так багато людей можуть його носити. А я якось тренувався на дванадцять чи на чотирнадцять кілограмовому, ну це прям важко. І це я пару годин в ньому був. А якщо там бути, ну прям цілими днями, а ти на нулі в ньому цілими днями, тому що, не дай Бог, осколок прилетить, ну це ж нереально. Ти можеш і спати в ньому, ви розумієте? А, далі, що у нас там? А, класні командирські рішення, коли а, вся рота може полягти абсолютно. Коли ти банальний той приклад, коли, а, блін, не пам'ятаю, на сході нашої країни а, вивели людей для того, щоб вручити якусь грамоту, щось, і там просто ракета бах, і всіх нема. І люди померли просто так абсолютно. Це вже не захищаючи Україну, а просто померли. Не зрозуміло. І багато людей цього не хоче. Також, якщо ви помрете, що вашій родині залишиться, мені цікаво. Нічого вашій родині не залишиться. Ніяких п'ятнадцять мільйонів, які там думають, ніхто не видає. Може, один-два рази комусь видали, по факту поспілкуйтеся з військовими, з їх сім'ями, немає такого. А, і так само лікування. Будете часто лікуватися за свій рахунок. Протези можете поставити за свій рахунок. Тому що вам поставлять протез, але він буде, ну, поганий, він не буде як заміна руки. Є вже класні технологічні а, замінники, але немає у нас тут. А, у владі такого чомусь.
Зупинення отримання пільг та послуг від держави. Ні, ну тут забирайте всі. Забирайте просто всі пільги, які я отримую. Знаєте, які я пільги отримую? Ніяких. Знаєте, хто отримує з пільг людей, які я знаю? Бабусі і дідусі. Ну, реально, більше нікого не знаю, хто отримує пільги. Та послуг від держави. Що значить послуги від держави? Яку я послугу отримую від держави? Я не розумію. Все життя сам за все плачу, плачу податки. До цього за мене робила це мама. Послуги від держави. Так, тепер нові обов'язки громадян. Реєструватися в електронному кабінеті і проходити медогляд, прибути за викликом до Т Ц К. Ви маєте при собі мати військово-облікові документи та пред'явити їх. Тобто вони хочуть вже все-таки зробити так, що по закону ми маємо їх <laughs> показувати. Чоловікам призовного віку, які перебувають за кордоном, робитимуть паспорти лише після пред'явлення військово-облікових документів. Це геніально. Це просто геніально. Людина виїхала, а ми зробимо так, щоб вона не повернулась ніколи. От ніколи, бо ми ненавидимо своїх громадян. Ми ж Україна. Ну як можна? Чесно, у мене в голові воно все не укладає. Якщо його приймуть так, як я вам зараз читаю, я сподіваюся, що ні, чесно. Але якщо це так буде, то в принципі не те, що не можемо себе називати демократією. Ми позбавимо всіх прав і свобод. Абсолютно всіх. Ми не назвемо навіть трьох країн гірших за нас в плані свобод. Навіть трьох. Я не знаю, що просто Росія не буде, тому що там в Росії ти можеш виїжджати, ти можеш керувати своїм транспортним засобом, ти можеш ходити працювати. Армія, точніше, контракт у них підписується по добрій волі, ніхто силою тебе не затаскує. І вийде так, що ми кричимо, що ми демократи, б'ємо своїх людей, кидаємо їх на фронт непідготовленими, а, забороняємо їм жити, просто жити, забороняємо виїжджати, але ми, ми демократія. А вони тоталітарна диктатура. Вони диктатура, де все можна. А у нас де все заборонено демократія. Як? Просто як? Я чесно, я по-любому зараз знайду ці коментарі, які будуть мені писати. Ой, а що там, що там? Головою, подумайте, будь ласка. Ну, якщо вже така ситуація, хоча б давайте ми не будемо кричати, що ми демократія. Добре, скажіть, да, все, ми тепер військова диктатура. Це буде хоча б чесно, ви розумієте? Я не люблю лицемірство, я люблю, коли все по-чесному. Скажіть, да, от така фігня, ми, за, ми все. Тепер вся влада у нас, ми будемо забороняти до кінця. Взагалі я пропоную зробити новим. В супермаркетах, якщо ви чоловік, продавати їжу тільки з військовими документами. Військовими документами, що ви стаєте на військовому обліку. Все. Оце геніально. Якщо це а, онлайн-доставка, теж тільки, тільки, якщо вам ви показали документи. А ви можете лікуватися тільки, якщо а, у вас є документи. І причому в приватних клініках теж. І що за цим дуже суворо дивилося. Ух.
Що там ще? От можете понакидати варіанти, як можна ще. Можна, в принципі, в принципі, зробити правило, якщо е, ти не показуєш документи Т Ц К, тобі можуть одразу в ногу стріляти. От одразу просто. Якщо ти навіть не показав за три секунди, не встиг дістати, хоча ти намагався, в ногу стріляти. Оце ж буде адекватно. Та ви цього хочете? А, так. <clears throat> І останнє, що у нас передбачається. Посилення відповідальності за військові правопорушення. Що це мається на увазі? За порушення призовниками, військовозобов'язаними та резервістами, тобто всіх, бляха, всіх, правил військового обліку, штраф від восьми тисяч п'ятисот до сімнадцяти тисяч гривень. Але це, друзі, це за порушення правил. Читаємо далі. За порушення законодавства про оборону, військовий обов'язок і військову службу, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, штраф від двадцяти п'яти до тридцяти чотирьох для громадян і тридцяти чотирьох до вісімдесяти п'яти для посадовців. І останнє, за порушення цього законодавства в особливий період, наприклад, воєнний стан, а де ми зараз, штраф становитиме від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти одної тисячі гривень. Коротше, хочуть всіх посадити на пляшку. Ми вже доржалися з Р Ф, чесно. Я не те, що хочу сказати, що ну, просто у люди, я дивлюся коментарі, і люди мені реально пишуть, що слухай, а може нас реально Р Ф прийшла освобождати? І я не знаю, що їм відповідати. Тобто, ви розумієте, Р Ф – це чисте зло. Ну, реально чисте зло. В плані того, що вони на нас напали, купа людей загинуло. І це ніяк не виправдати, ну, жодним, жодним чином. А, і я б хотів, щоб їх не існувало, ви розумієте. Але, ну, тобто, зараз візьми окрему людину, наприклад, американця. І от розкажи йому, як є. На, у нас хапають, у нас забороняють виїзд, у них все окей. І у нас ще хочуть заборонити там, е, взагалі абсолютно керувати своїми грошима, квартирою. Він скаже, хто на кого, ну, типу, хто тут диктатура? Хто тут диктатури? Хто, чому тоді вони кажуть, що ви, ви демократи? Чому всі кажуть, що ви демократи, ви боретеся з тоталітарним режимом, а у них прав більше, ніж у вас? Ну, це дуже дивно. Чесно, друзі, це більше вам на те, щоб подумати. Подумати, що коїться, і я дуже сподіваюся, що цього не приймуть, але якщо приймуть, друзі, будьте обережні. Реально, будьте обережні, тому що тоді вже ми пов... вже назад дороги не буде. Це вже буде передостання точка, напевно. Остання – це жіноча мобілізація. А ось це те, що вони хочуть, це передостання точка. І вам треба, напевно, все-таки знайти собі юриста і якось правильно все зробити, щоб у вас не було цих проблем. Або, якщо ви хочете воювати, то, звісно, йдіть, захищайте нашу країну. Це діло, це діло ваше, я нікого не буду ні засуджувати, ні... Не моє рішення ваше життя. Друзі, нагад... дякую, що ви не дивилися. Нагадую, ви можете мені допомогти, трошечки задонатити ось тут знизу. І там також є посилання на всі інші мої профілі. Так що всім дякую. Лайк, підписка, дзвіночок. Па-па.